Знаю, що скоро я можу піти в далеку дорогу у інші світи. Знаю та хочу, щоб радість була, щоб люди сміялись, не було вже зла. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов, хай приносить радість знов і знов, хай приносить радість.
В скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна, преславна, приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Своєму і Богові нашому, щоби спас задля Тебе душі наші. Всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син і покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
Хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Знаю, що важко, та з вірою йду, гори долаю, по морю пливу. Знаю, ще важче чекає мене, та віра й надія в любові живе. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, Хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Через села України йшла Божа мати, там в церковцях Божі люди стали її вітати. Помолились, поклонились, вітерець леліє, усі радо проспівали, радуйся, Маріє. Христос приносить мир нам небо днесь голосить, мир той Божий всі вітаймо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже всіх чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, чудо Боже всіх чудес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою.
Ти благословенна,
будь завжди зі мною.
Церкві чути, як молитву хтось шепоче.
Серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Там була дубовиця, але
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй, Нас напитися із джерела. Тобі я приношу і смуток, і горе, тобі я навік серце віддам. Я знаю, Марія мені допоможе, і небо почує молитви слова. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.
Йду на працю. Та праця в другу зміну на тім заводі, вона була потрібна для куска хліба. Але ця важніша, бо я випрошу миру для свого народу, я збережу життя своєму воїнові, я збережу свою Україну для своїх себе і для своїх дітей. Ось так ми мусимо зараз мислити, ось так ми мусимо діяти. Всі добрі наші яка от відчуття, всі наші яка от такі добрі думки, ми мусимо їх озвучувати і впроваджувати в життя.